Основна ціль візиту – це виразити близькість та солідарність Папи Франциска, особливо з тими людьми, які страждають від конфлікту на сході України.
Infatti questa visita è cominciata proprio con un viaggio nella zona del Donbass, a Zaporizhzhia, no? Ecco, proprio per dare avvio a questo comitato che dovrebbe gestire questa iniziativa di solidarietà che il Papa ha promosso in tutta la Chiesa europea a favore delle vittime del conflitto.
Саме тому візит розпочався з того регіону, наближеного до Донбасу, з міста Запоріжжя, де розпочав працювати комітет, створений для того, щоб розподіляти ту гуманітарну допомогу, яка була збирана всіма католицькими церквами в Європі, як вираз солідарності з тими, хто страждає від цього конфлікту.
E naturalmente nel contesto di questa visita ci sono stati ieri degli incontri con le autorità politiche, con il Presidente della Repubblica, il Ministro degli Affari Esteri, il Presidente dell'Assemblea Nazionale e poi naturalmente anche l'incontro con la Chiesa Cattolica, la Chiesa Greco-Cattolica e la Chiesa Latina che sta avvenendo in questo momento.
В цьому контексті вчора відбулися офіційні зустрічі з представниками влади, з високоповажним паном президентом Порошенком, з головою Верховної Ради Андрієм Парубієм, з міністром закордонних справ Клімкіним. А також сьогодні, вчора, були зустрічі з представниками католицької церкви обох обрядів Римо і греко-католицької.
E in tutto stiamo pregando per la pace, ecco, di questo paese, perché si possa davvero arrivare ad una pace attraverso il negoziato e il dialogo.
І всюди, і завжди ми молимося про мир, про мир для цієї землі, щоб через діалог та зрозуміння можна було дійти до примирення.
Grazie.